Українців готують до триразового підвищення тарифів на електроенергію. Я зараз розкажу всі подробиці. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні будуть підвищувати тарифи на електроенергію для населення. Іншого шляху просто немає, це треба розуміти. Тарифи будуть наближати до європейських. Тому триразове підвищення тарифів може стати не межею, а лише, знаєте, таким проміжним етапом. Тобто це буде ще не кінець. Для нас це вже буде суттєве підвищення, але це все ще буде не кінець. Це буде всього лише проміжний етап. Після війни <clears throat> нашій країні треба розуміти, що коли закінчиться війна, нам знадобляться великі гроші на відновлення ось всієї зруйнованої енергосистеми. Взяти їх немає звідки, хіба що в борг. Однак, як ви знаєте, борги рано чи пізно доведеться повертати. А ресурси країни, яка тим більше несе через війну величезні економічні втрати, не безмежні. Тому перегляд тарифів, він є просто неминучим. Це треба розуміти. Причому тарифи на електроенергію можуть змінитися вже після закінчення опалювального сезону. І це не просто мої слова. Про це і говорив голова Нацкомісії Костянтин Ущаповський. І ще багато хто говорив. Той же Гетманцев, так? <clears throat> Він взагалі каже, до речі, і не тільки за електроенергію, так, він каже і за газ. Він взагалі каже про те, що, вибачте, <clears throat> він взагалі каже про те, що ми мало платимо, треба платити більше. Тільки він не каже, де брати на це гроші. Він каже там про європейські якісь тарифи і так далі, і так далі, а зарплати в нас теж європейські. Про це він чомусь не каже. Дефіцит електроенергії, якщо повернутися до теми електроенергії в Україні, він зростає з кожним ракетним ударом агресора. Через ліміти на електроспоживання не можуть нормально працювати підприємства. Тобто їм доводиться або користуватися дорогою енергією, як ви знаєте, від генераторів, так? Або різко скорочувати обсяги виробництва, а отже і скорочувати працівників та відрахування до бюджету. Все це призводить до колапсу економіки країни. При цьому всі заклики енергетиків до населення заощаджувати електроенергію, вони залишаються майже без реакції. Тобто ми, звичайно, нарікаємо на те, що от нам вимикають світла, але <clears throat> чи бережемо ми електроенергію? Нехай кожен сам собі задасть це питання. Думаю, що ні.
Як тільки вмикають світло, одразу вмикається все. До речі, це можна побачити і щодо платіжок українців, так? Тобто, не зважаючи на відключення електроенергії, населення використовує майже стільки ж електрики, як і до відключення. Як тільки з'являється світло, <clears throat> люди вмикають одразу просто всі електроприлади. Зразу. <clears throat> Але заощаджувати все рівно доведеться. До того ж, Європа, вона давно почала економити із солідарності з Україною, щоб скоротити залежність ЄС від російських енергоресурсів. Звичайно, економлять не так, як, ну, там люди не розуміють трошечки, як все це відбувається тут. Знаєте, приблизно чути, що там де відбувається, і відчувати це на собі – це зовсім інші речі. Але не забувайте, що в Європі тарифи на електроенергію, вони набагато вищі за українські, тобто від 7 до 11 за кіловат-годин на наші гроші. А оскільки Україна обрала шлях до Європи, отже і ціни на все у нас будуть рано чи пізно європейські. І, ймовірно, ці ціни вони навчать нас економно витрачати енергію набагато ефективніше, так, ніж заклики енергетиків і влади. Залишається тільки питання, чи готові ми взагалі до таких нових тарифів? Чи зможемо ми їх платити? Це вже четверте питання, але воно дуже важливе. Щодо того, якщо хтось от каже, та ні, ви що, як війна, як можна підняти і так далі. Дивіться, давайте проаналізуємо. Взагалі, всі причини для того, що тарифи точно піднімуться. Дивіться, потреба в грошах на відновлення, економія електроенергії побутовим сектором для більш ритмічної роботи підприємств, приведення тарифів на електроенергію у відповідність до європейських. Ось вам три приклади того, що через що буде стимулювати, скажімо так, підвищувати тарифи для населення. При цьому не слід забувати, що Україна заявила про намір збудувати кілька нових атомних енергоблоків. І не треба бути екстрасенсом для того, щоб здогадатися, за чий рахунок все це будуть будувати. За наш з вами. Це зрозуміло. А наостанок, до речі, хочу сказати, що наразі єдиним реальним способом скорочення споживання електроенергії може стати заміна старих лампочок розжарювання на нові енергоефективні. І програма із заміни лампочок вже стартувала. Користуйтесь. Ну і, звичайно, економити електроенергію. Це дуже важливо. Треба починати з себе. Знаєте, все, що б не було, якого б питання не стосувалося, завжди треба починати з себе. Давайте будемо починати з себе. І в питанні економії електроенергії теж. Всім гарного дня, зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.